Продається Megan 4. 17 рік, 13 200, 203 пробігу. Отак виглядає меганчик цей. Зараз покажу салон. Отак виглядає салон даного автомобіля. Ще один продається в чорному кольорі. Четвертий на автоматі, Італія, 12 250, рідний пробіг 225. Так, контакти є, дзвоніть, кого цікавить. Зараз покажу салон. Тут у нас ось такий салон. От міганчик. Четвертий меганчик, наступний. Показуємо в цьому відео Мегани 4. Також ми сьогодні знімаємо третій Мегани, 227 пробігу, 18 рік, 13 200. Також ми ще сьогодні знімаємо третє Мегани, воно вийде окремим відео. Переходьте на канал, дивіться, там сьогодні вийде, сьогодні, може завтра. Вийде нове відео ще по Меганах третіх. Четвертий меганчик. В кузові у нас хетчбек, не універсал. Хтось може шукає собі коротшу машину. 17 рік, 10 500. Пробіг 188 тисяч. Свіжа, рідний пробіг написано. Продається четвертий меганчик. Так, по салону у нас ось таке. Шестиступенева механіка. 17 рік, 12 тисяч, 177 пробігу. За 11 650 віддам. Є телефончик. От є навіть ціна по торгу.
Так, четвертий Меган. Далі дивимося, що у нас 18 рік, 13,8, 197 пробігу. І така от інформація, телефончик є. По салону дивимось. Ось так виглядає меганчик, шестиступенева механіка. Меганчик, четверочка, універсалі, кому треба. Є такий варіант. Дивіться, шестиступенева механіка. Ось така інфа по машинці. Зараз я покажу, скільки коштує. Ха-ха, не покажу. Кого цікавить, дзвоніть до продавця. Нема ціни. 16 рік, пробіг 161 тисяча. Меганчик 4, босе. Так. 17 рік, 14 500, 227 пробігу. Так. Подивимося на салон, шестиступенева механіка. 15, 14 500 вроде бы, да?